І на питання, чи принципово, щоб на ваших тусовках звучав хіп-хоп українською, ти казав, що ти не суперрадикальний щодо мови. Чи змінилася ця думка зараз?
Та, звичайно. Ну, типу, до когось є там довіра, до когось не дуже.
Bob Croma.
Та.
Він ж російською робив, зараз робить українською, він на дворі був.
Та. Та.
От.
Ну, власне, з таку переосмислену якби творчість ми привезли і Яша Нике-Никете. Ну, типу, я поспілкувався там з Бобом, ну, він розумний чоловік, виявляється, в нього україномовна сім'я.
Угу.
Типу, і, ну, я такий, о, бо я йому кажу, ти знаєш, що ти там, я чув там твої давно треки російською, реально давно, ще в часи контакту.
Угу.
Типу, і там я його оцю всю прірву часу від моменту закриття контакту до його переходу на українську мову не чув, не слухав. Це чесно кажу.
Угу.
Просто не знаю, не доходили руки. І я потім почув українською його і кажу, знаєш, дехто каже, що там тяжко перейти з мови на мову, зберігши свій, типа, якби оцей шарм, стиль. Кажу, але я можу наводити тебе в приклад, бо ти перейшов і нічого не змінилось, типа. А він каже, так, чувак, так я ж, типу, ну, з україномовної сім'ї. І я такий, опа, ну, отак.